Газове рандеву. Прем'єр-міністр України Микола Азаров відвідав з робочим візитом російське місто Сочі. Там глава уряду зустрівся із своїм російським колегою Дмитром Медведєвим. Основна мета візиту Миколи Азарова до Росії – врегулювання питання співробітництва країн в газовій сфері.
Несмотря на то, что, так сказать, по некоторым вопросам были позиции отличающиеся, отличающиеся, но вот эта встреча позволила найти э, те моменты, которые, так сказать, дадут нам возможность эти позиции сблизить в будущем. Вот это самое главное, так сказать, тот э, самый главный тезис, который я вам хотел сообщить. Еще раз подчеркиваю, что я встречей доволен. Я считаю, что она полезна была и что произошел очень конструктивный и очень позитивный обмен мнениями.
Сприяти розвитку вітчизняного бізнесу обіцяють в Міністерстві доходів і зборів. Там поділилися планами на п'ять років. Стратегія відомства передбачає передусім розвиток партнерських відносин із підприємцями, запровадження електронного надання послуг, сприяння міжнародній торгівлі, контроль за сплатою податків, а також протидія корупції. Детальніше про роботу міністерства в нашому наступному сюжеті.
Для розвитку партнерських відносин із бізнесом Міндоходів і зборів планує вдосконалити податкове та митне законодавство. Відомство представило стратегію діяльності на найближчі роки. Вона передбачає зменшення адміністративного навантаження на людей та бізнес. Щоб полегшити роботу митниці, у прикордонних службах хочуть оновити інфраструктуру та технічне забезпечення, а от підприємців позбавлять від зайвих перевірок.
Ми рухаємось в тренді, ми зменшуємо кількість планових перевірок. З року в рік ми рухаємось в цьому тренді. І сьогодні для того, щоб бути максимально ефективними, ми також розрабатуємо, долучили фахівців до електронної перевірки.
Міністр доходів та зборів Клименко також відзвітував про роботу відомства у першому півріччі. За даними міністерства, до держбюджету надійшло сто шістдесят мільярдів гривень, а до місцевих бюджетів майже сорок п'ять мільярдів. Платникам податків відшкодовано двадцять сім мільярдів гривень податку на додану вартість. Не виплатили підприємствам ще чотири з половиною мільярди гривень компенсації П Д В.
Уряд сьогодні працює над тим, щоб зменшити навантаження, податкове навантаження фонду оплати труда. Завдяки виходу з, з тіньової заробітної плати, зменшення, да, тіньової заробітної плати, ми знайдемо ті резерви, які необхідні для того, щоб збалансувати пенсійний фонд, збалансувати державні фінанси.
Окремим питанням залишається протидія корупції. Для цього в міністерстві хочуть посилити співпрацю з міжнародними організаціями, що борються з хабарництвом. Планують покращити й управління персоналом. Працівників додатково навчатимуть та мотивуватимуть матеріально, обіцяють у відомстві.
дванадцятого липня виповнюється два роки, як Донецьку облдержадміністрацію очолив Андрій Шишацький. Для керманича регіону у пріоритеті створення нових дитячих садків, майданчиків та закладів освіти, боротьба з гральним бізнесом, вирішення проблеми прозорості влади, якості питної води та створення нових високооплачуваних робочих місць. Що ж стосується останнього, цьогоріч у регіоні передбачено створення більше шістдесяти семи тисяч нових робочих місць. Не менш важливими напрямками для Андрія Шишацького є і інші соціальні питання, а також економічні та промислові аспекти, такі як пошук нових інвесторів, ремонт доріг, впровадження медичної реформи та покращення екології. Щодо останнього, то в області затверджено план дій з охорони навколишнього природного середовища до дві тисячі двадцятого року. Загальний бюджет плану майже тридцять три мільярди гривень. Згідно з документом, тільки на охорону атмосферного повітря планується витратити понад тридцять мільярдів. Міністерство екології України оприлюднило рейтинг найбрудніших міст. У топ десять п'ять позицій посіли міста Донецької області. Це Слов'янськ, Горлівка, Маріуполь, Донецьк та Макіївка. Серед усіх міст України та Донеччини найгірший показник має Горлівка у шістнадцять цілих нуль десятих забрудненості повітря. Минулого ж року перше місце посідав Маріуполь. Найкраща ж атмосфера серед десятки найгірших міст у Макіївці – показник дванадцять цілих дві десятих. Проте варто зазначити, що останнім часом індекс забруднення атмосфери у цих містах зменшується. Пов'язано це перш за все з падінням промисловості. Хоча деякі підприємства все ж таки модернізують та встановлюють більш екологічне обладнання. Найчистіше ж повітря в країні у містах, де майже немає промислових виробництв. Це, як правило, прикарпатські регіони. Низький соціальний захист працівників, майже відсутність модернізації та загроза реструктуризації, чи, просто кажучи, закриття. Сьогодні ці процеси цілком притаманні вугільній та металургійній галузі України. Щоб донести соціальні наслідки проблеми, у Донецьку влаштували круглий стіл для науковців, влади та бізнесу.
Науковці впевнені, який би з двох шляхів не обрала в подальшому для себе Україна, це у будь-якому випадку відобразиться на економіці. Зокрема, нам загрожує закриття підприємств, у першу чергу неефективних. І все б нічого, але багато з них містоутворюючі. І закриття, наприклад, шахти у маленькому містечку несе реальну соціальну загрозу.
Ну, город не должен умереть из-за того, что умерло предприятие. Следовательно, нужны чисто экономические, технологические, геологические и всякие прочие разработки. Это тоже громадный пласт вопроса. И я лично рассматриваю вот проблемы угольной металлургической отрасли в контексте того, что с этим так или иначе столкнется большинство отраслей нашей промышленности. Большинство.
І вже кілька років поспіль з цим стикається і Донецьк. За останні п'ятнадцять років ми втратили півтора десятка великих підприємств.
Город Донецк с тысяча девятьсот девяносто седьмого года по две тысячи тринадцатый год имеет, э, в закрытом состоянии или полузакрытом состоянии, имеет четырнадцать угольных предприятий.
Мы только за счет э, так называемой реструктуризации, это модное слово, э, угольной промышленности потеряли более э, сорока тысяч рабочих мест.
Але цих людей треба працевлаштувати, перевчити чи виплачувати допомогу з безробіття. Як свідчить практика, подібні соціальні витрати лягають на плечі держави, а отже, в результаті і на простих людей. І показова тут і Донецька область.
На сегодняшний день в Донецкой области только три города э, самообеспечивают выплату э, пенсии своим пенсионерам. Это город Донецк, город э, Угледар и город Красноармейск. Все остальные имеют дотацию от шестидесяти до сорока-тридцати процентов.
Залишається відкритим питання і соціальних об'єктів, які були на балансі підприємств – житлові будинки, дитячі садки, школи, будь-що. Місто має взяти їх на баланс. А де взяти кошти на утримання? Наталя Максименко, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Аграрії Донеччини намолотили перший мільйон тонн зерна. Такий результат вони отримали на екваторі жнив дві тисячі тринадцять. Наразі у регіоні вже скошена та обмолочена понад триста п'ятдесят тисяч гектарів. Спеціалісти зауважують, якщо торік врожайність зернових у регіоні становила понад двадцять три центнери з гектара, то сьогодні вона дорівнює двадцяти дев'яти. Усього аграрії мають намір отримати два мільйони тонн зерна. Сюди входить також кукурудза та круп'яні культури. З мільйонним намолотом зерна хліборобів Донеччини привітав і глава держави Віктор Янукович. Зокрема, він зауважив, що цей результат досягнуто завдяки вмілій організації праці, запровадженню сучасних технологій вирощування зернових культур та високому професіоналізму. Цьогорічна вступна кампанія в Україні проходить на високому рівні. Таку оцінку міністр освіти і науки Дмитро Табачник дав під час брифінгу в будинку уряду. За перші десять днів прийому документів в єдиній державній електронній базі було зареєстровано понад мільйон заяв вступників. Загалом заяви на вступ до вишів подали майже триста п'ятдесят тисяч осіб. Жодних черг та порушень при цьому зафіксовано не було.
Що приємно, що от за перший день вступної кампанії в минулому році було тридцять вісім тисяч, в цьому році шістдесят. І я спеціально об'їжджав всі провідні заклади і в Києві, і в Донецьку, був в Одесі, ніде не було черг. Так от за перше липня цього року подали заяви шістдесят тисяч. В минулому році тридцять вісім, в цьому шістдесят. Але приємно, що в провідні вузи практично десь більше половини, десь половина абітурієнтів подають свої заяви в електронному вигляді. Це говорить про те, що успішно розвивається електронний вступ. Він знімає черги, він заощаджує кошти і він допомагає.
Подвійні підйомні. Молодих фахівців, які отримали розподіл у село, фінансово підтримають. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Підняти розмір адресної допомоги для випускників професійно-технічних та вищих навчальних закладів уряд планує у два рази. За словами прем'єра, вже найближчим часом буде затверджено порядок надання одноразової допомоги молодим спеціалістам та перелік професій, за якими надаватиметься подібна підтримка. сорок луцьких молодих сімей отримали сертифікати та ключі від власного помешкання. Вручив їх віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Детальніше про перебіг візиту урядовця дивіться далі.
Робоча поїздка віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула на Волинь розпочалася з приємної події. Він разом з головою облдержадміністрації Борисом Клімчуком привітав новоселів і вручив їм ключі від квартир. Відтепер новобудова, дев'ятиповерхівка в Луцьку на вулиці Федорова, чотири, заповниться дитячим сміхом і щебетом, адже в переважній більшості тут мешкатимуть молоді сім'ї. сорок луцьких родин скористалися державними програмами придбання доступного житла.
В державі зараз працює п'ять програм, в яких держава допомагає людині придбати, отримати свою квартиру. З дві тисячі десятого року вже більш ніж сім тисяч українських родин здійснили свою мрію. В цьому році у нас плани ще більш амбітніші, за один рік майже шість тисяч квартир.
Лучанин Андрій Ковальчук майже десять років очікував цієї миті – придбання для родини власного помешкання.
Я став на чергу в дві тисячі другому році і був в, в цьому, в молодіжному кредитуванні на, на черзі. От. І прийшла моя черга, і я от получаю квартиру. Я задоволений повністю квартирою. У мене двохкімнатна квартира.
Олександр Вілкул оглянув будинок на проспекті Перемоги десять в Луцьку, де понад три роки діє О С Б Б «Біном». До створення об'єднання в будинку були проблеми. Зокрема, протікав дах, не ремонтувалися під'їзди, системи тепло- і водопостачання. Тепер мешканці відзначають позитивні зміни.
Дуже тепло, дуже уютно, гарно. А оце як зробили ці ремонти, то взагалі я така задоволена, дуже задоволена.
На необхідності оновлення рухомого складу електротранспорту в українських містах наголосив віце-прем'єр-міністр під час візиту на автоскладальний завод номер один корпорації «Богдан Моторс». Тролейбуси – найекологічніший вид громадського транспорту, а тому держава всіляко підтримуватиме машинобудівників, запевнив Олександр Вілкул. Луцьке підприємство цього року виграло тендер, а тому поставлятиме електротранспорт не лише в українські міста, а й в Росію і Польщу.
Вже з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік у нас оновлено, тобто закуплено нових триста шістдесят три вітчизняних тролейбуси. Зараз урядом прийнята програма активізації економіки на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, яка передбачає закупку більш ніж трьохсот одиниць рухомого складу і тролейбусів, і трамваїв.
Безумовно, луцькі тролейбуси себе дуже добре зарекомендували, і я вважаю, що підприємство має дуже великий потенціал.
Під час робочої поїздки на Волинь урядовець ознайомився з роботою Луцького центру надання адміністративних послуг, провів засідання Національної ради з питань створення та забезпечення функціонування об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. А також за дорученням президента України побував на місці Д Т П на Ковельській трасі, де зіштовхнулись два автобуси. Олександр Вілкул пообіцяв фінансову та моральну підтримку потерпілим і членам їх родин.
Донеччани рятуються від спеки хто як може. Хтось виїздить поближче до моря, когось рятують постійно увімкнені кондиціонери, а хтось обирає відпочинок в місті. Як пересічні мешканці шахтарської столиці відпочивають на набережній Кальміусу, бачила і наша знімальна група.
На набережній Кальміусу людей доволі багацько. Плещуться у воді навіть маленькі діти, хоча у донецьких водоймах купатися не можна. Дмитро із майже п'ятирічною Настею на це не зважає. Малечу приводить часто, адже Настуся дуже любить купатися.
Опасаемся. Честно говоря, в состоянии воды очень большие сомнения. Ну, поскольку, я же говорил, на море выехать тяжело, не всегда получается. Все равно приходим.
Скажи, понравилась тебе водичка, холодная, не холодная?
Ну, иногда бывает теплая или холодная, но она обычно меняется. Потом теплая, потом холодная.
А ось маленькому Ілюші купатися у Кальміусі зась. Юлія не дозволяє своїй дитині лізти до води, тільки бавитися на бережку. Саме це місце матуся із дитинкою уподобали лише через те, що поряд живуть.
Мне кажется, она грязная здесь вода. Ну, просто даже сам запах. Только подходишь и слышно запах неприятный. Поэтому лучше не рисковать. <laughs> Мы набираем водичку и обливаемся, загораем. Ну, только с этой целью, но не, не купаться. Стараемся до солнцепека, но сегодня вот еще и дождь пошел. Либо уже после двух-трех часов. Ну, конечно, обязательно головной убор. Как же.
Нравится отдыхать и загорать.
А хтось навіть у таку спеку обирає активний відпочинок та здоровий спосіб життя. тридцятирічний Ігор давно полишив шкідливі звички. Хлопець не вживає алкоголь та не палить. Займається спортом хлопець щодня.
Нам это нравится. И хорошо, что турники поставили бесплатные. Это очень, конечно, супер. Меньше уже, как говорится, затрат на клубы. Наоборот, в жару намного лучше заниматься спортом. Почему? Потому что потом все плохое от тебя уходит.
Олександр на пляжі не засмагає, а працює, поливаючи квіти, каже, що у нього часто просять попити та освіжитися. Люди не знають, що вода та ж сама з Кальміусу. Саме за комунальним підприємством «Донецьк-Флора», де працює Олександр, закріплене прибирання цієї ділянки набережної.